є е, інша категорія, про яку мало хто говорить, це ті, хто отримав так звані дисциплінарні покарання, е, вже будучи військовослужбовцем. І таких у нас близько 15 тисяч, які або не виконали наказ, або відмовилися виконувати його, або десь покинули самовільну військову частину. І зараз вони фактично ніде не застосовуються. Можливо, вони десь там не знаю, в чорну там працюють неофіційно, і так далі, але вони. Не в тюрмі, не в якомусь там штрафбаті, хоча частина десь е окремо їх тримають. Але знову ж таки не має ніяких засідань суду, щоб визначити їхній статус. Вони в чомусь винні чи не винні. Це офіційна цифра, яку можна отримати навіть в мін'юсті і зрозуміти, що далі робити. Проблема а чому в тому, оберечається що... немає судів по цим людям, бо це ж ну слухати не дві-три людини, а особовий склад який може, якщо я думаю, що рішення, очікували повечати. насправді якогось законного рішення в вигляді закону. Від очікували також аудиту збройних сил України, щоб розуміти. Ти, але це за два роки, тобто це не за один день відбулося насправді. І найбільша проблема в тому, що серед них мало є тих людей, які готові знову брати зброю до рук, і це є проблема. Але є інше питання: є це ті, хто посади в підрозділах. Сто відсотків, якщо вони на це будуть погоджуватися, і є ті, які воювали з 2014 року, мають великий бойовий досвід, але через якісь непорозуміння з командирами вони зараз фактично знаходяться. Не знаю в якому це статусі, навіть правильно назвати. Можливо, колега юрист скаже, але вони під дисциплінарним покаранням знаходяться.